Охочих оновити свої військово-облікові дані у львівських ЦНАПах істотно побільшало. За інформацією представників Львівської міськради, минулого тижня кількість звернень з цього приводу не перевищувала п'ятдесят осіб на день. Однак зараз ця цифра сягає за сто п'ятдесят. Від самого ранку, ще навіть до початку робочого дня центрів адміністративних послуг, військовозобов'язані формують черги з декількох десятків осіб. Люди обурені, кажуть, не чекали, що процедура оновлення даних стане для них справжньою проблемою.
Вже дві години.
А чи очікували, що буде так довго?
То має бути скоро. Я взагалі не маю оновлювати, якщо розібратися. Я інвалід, що я маю оновлювати? Мала би бути п'ятнадцять хвилин, а не дві години або три. Скоренько має бути. Що я маю чекати?
Я думаю, що сьогодні взагалі не попаду. Тому вже кінець до завершення, як то кажуть, так що буде багато, ще більше буде.
До, до переможного закінчення. Ну а що, а ви, який вихід є? Будемо сидіти, поки ти його. Так ні, то перенесуть на слідчий день. Завтра прийду. Але бачу багато людей старших, які такі, що по п'ятдесят шість, під шістдесят вже. І вони все одно приходять оновити дані, тому що треба. Мій колега, велика проблема зі здоров'ям. Все одно прийшов оновити дані, тому що то є треба. Так що свідомі люди.
Ну, це кінець, типу, прийому даних, ну, come on. Типу, само собою, що типу, зараз всі будуть бігти оновлювати. Це, це було максимально неочікувано.
Чекав довго, великі черги, багато людей хочуть поновити дані. Я вже другий раз тут прийшов вранці там.
Минулого разу скільки чекали?
Ну, разу не чекав, багато людей було, побачив.
І вже вирішили не стояти в черзі?
Що не стояти там.
Однак у Львівській міській раді виправдовуються, начебто така тривалість оновлення даних зумовлена проблемами в роботі системи.
Часом потрібно чекати п'ятнадцять хвилин, часом потрібно чекати до двох годин, тому що не все залежить від адміністратора. Звісно, що якщо система працює добре, тобто немає ніяких технічних збоїв, немає зависань в програмі, то звісно, що до десяти хвилин клієнта можна прийняти. Якщо програма починає зависати, тобто якщо не формується витяг, то цей термін затягується до тридцяти-сорока хвилин.
Окрім того, за їхньою інформацією, загалом у львівських ЦНАПах вже оновили дані понад десять тисяч військовозобов'язаних. Нагадаємо, всі військовозобов'язані громадяни України мають оновити свої військово-облікові дані до шістнадцятого липня. Зробити це можна, відвідавши ЦНАП, територіальний центр комплектування або ж самостійно у мобільному додатку «Резерв плюс». У разі, якщо військовозобов'язаний не виконає цю умову закону, йому загрожує штраф від сімнадцяти до двадцяти п'яти тисяч гривень. Каріна Нечитайло, Андрій Ролюк, телеканал ен те а.